О шостій сорок п'ять зранку ворог підступно наніс ракетний удар ракетою типу «Іскандер-К» по житловому будинку. В результаті цього обстрілу і попадання ракети прямо в житловий будинок було повністю зруйновано квартира, яка знаходиться на третьому поверсі, і зруйновано майже повністю цей будинок. Було пошкоджено прилеглі будинки, але найбільш жахлива ситуація – це те, що в результаті цього обстрілу загинув неповнолітній хлопчик. На місці події працюють криміналісти, вибухотехніки. Ми вилучили залишки ракети «Іскандер». Я хочу продемонструвати зараз такий шматочок ракети цієї «Іскандер». І дуже символічно, що тут написано «Сделано в Росії». Російські ракети вбивають цивільних людей. Російські ракети вбивають наших дітей. Це жахливий злочин, це воєнний злочин.